Програму представляє меблевий салон «Континент Захід Схід». Якість та розкіш для вашого дому.
10% свого життя людина проводить у ванній кімнаті. Саме тому вона має бути затишною і дуже красивою. Сьогодні у фахових порадах дізнаємося більше про усі секрети вибору керамічної плитки. Сьогодні ми завітали у Декостайл – компанію, яка у своєму розпорядженні має широкий асортимент керамічної плитки фабрики Kerama Marazzi. Фахові працівники Декостайлу допоможуть вам обрати якісну, а головне правильну керамічну плитку саме для інтер'єру вашої ванної кімнати.
Насамперед, обираючи плитку для ванної кімнати, слід зважати на розміри самої ванни і розміщення сантехнічних вузлів, також вибирати формат плитки.
Якщо у вас ванна кімната маленького розміру, вам перш за все потрібно взяти світлу плитку і більшого формату бажано. Відповідно, це зробить ваше приміщення більш просторим.
Тепер все зрозуміло. Будь-яку ванну кімнату можна зробити просторою та затишною. Головне – правильно обрати керамічну плитку. А якщо ви ще вагаєтеся, який вибір зробити, тоді працівники компанії «Декостайл» з люб'язністю завітають до вашого помешкання та нададуть вам фахові поради, як облаштувати саме вашу ванну кімнату і зробити її особливою. Я щаслива, тому що у мене чудова ванна кімната. Завітайте і ви у «Декостайл» і зробіть свою мрію реальністю.